Слава Ісусу Христу! Благословенний в Господі народ Божий. Ми зібралися перед лицем Господнім у Домі Божому. Кожен сьогодні йде в храм. І ми прийшли теж поклонитися Ісусу Христу, Богу живому в дусі і правді, послухати Слово Боже, співати, молитися, надіятися на Господа і бачити Його в своєму житті. Хоча б зачитати Слово Боже і немножко вместе з вами пороздумувати. Ібо є для того Слово Боже, щоб над ним роздумувати. І не тільки роздумувати, чути, але і рухатися в житті. Євангелія від святого Іоанна, 8 розділ, давайте 29 вірш і нижче. «А той, хто послав мене, перебуває зо мною. Отець не зоставив самого мене, бо я завжди чиню, що йому до вподоби». Коли він говорив це, то багато хто в нього увірували. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього увірували, як у слові моєму позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете. І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Ну, 34 і 36. Відповів їм Ісус: по правді, по правді кажу, що кожен, хто чинить грех, той раб гріха. І 36. Коли Син, отож, зробить вас вільними, то справді ви будете вільними. Сьогодні такі слова лунають на цьому місці. І каже Слово Господнє, коли Ісус Христос прийшов як посланець з неба, то Він прийшов не чинити свою волю, а волю пославшого Отця Небесного. Ми глядимо сьогодні на Ісуса Христа як на начальника нашої віри, брати і сестри, і на зразок, в якому ми маємо, на який глядіти і маємо в якому брати в своє життя і ходити. Коли Ісус Христос прийшов і чинив волю Отця, то нам заповідане Слово Господнє, щоб ми чинили волю Ісуса Христа. Старалися дотриматися Слова Божого. І ми це пам'ятаємо, коли Ісус Христос був і хрестився в Іорданських водах, і коли на горе Преображення був, то саме небо говорило: це син мій улюблений, сам Отець свідкував про Сина Ісуса Христа, це син мій улюблений, в котрому моє благовоління, і на горе Преображення там більше йде, там вже йде до учнів своїх, слухайтеся Його. Слухайтеся Його. Як сьогодні важливо, друзі мої, бути послушними. Послушними Слова Божого, Божому. Безперечно, в нас є своя воля. Бог тебе і мене створив, вільний вибір маєш. Сьогодні можна йти в служіння, можна не йти. Можна молитися, можна не молитися. Ніхто ж тебе не тягне сюди, правда? Ти добровільно прийшов.
І ця добра воля зачастую ми маємо вибір. Що вибрати? Іти за Богом, чи за своєю волею. І це боротьба, навіть в християнині буває. Що вибрати в моєму житті? Коли приходить вибір. Догодити Богу, чи догодити плоті, чи догодити ще комусь. Вибір, мій брат і сестра. Навіть коли питають, куди ти йдеш? Можна сказати, що я йду в магазин, а я йду в Дом Божий. Кому хочеш догодити? Людям? Та вони так знають, що ти віруючий. Кажи правду, мой брат і сестра, що йдеш в Божий храм. І тобі приємно буде, і Господу приємно буде. І коли, каже, Ісус Христос сказав, що Він прийшов із неба, щоб чинити волю Отця і йому бути до вподоби, то, каже, многі увірували. Чому увірували? Тому що Ісус побачили, що це посланець неба, і юдеї увірували в Ісуса Христа і пішли за Ним. І каже, коли увірували, і ми в свій час теж увірували, то далі йдуть такі слова. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього увірували. Як у слові моїм позостанеться, то тоді справжніми моїми учнями будете. Не тільки вірувати, я вірую, але роблю, що хочу. Ви чули, бачили таких? І я бачу теж. Я вірую в Ісуса Христа. І сьогодні, кажуть, теж многі вірують. І сьогодні це слово звучить до тебе і до мене, мой брат і сестра. Коли ти увірував в Ісуса Христа, то, каже, слова Його хай позостануться в тобі. Не просто мати знання. Знання сьогодні багато мають. І кожен з нас має про слово, має знання в своєму, читаючи слово, слухаючи слово, але це знання застосовувати в житті. Каже, коли ви будете в слові моєму пробувати, тобто в будь-яких обставинах застосовувати Слово Боже в своєму житті. Коли приходить вибір, чи злітися, чи упокоритися і потерпіти. Що вибираєш, мой брат і сестра? Вибір буває часто побутовий. Може злітися, дратуватися, а можеш потерпіти. А чому потерпіти? А тому, що каже, щоб це було до вподоби Богові. І я так читаю Слово Боже, і от у Захарія такі слова написані.
Каже, хай ваші помисли не будуть зле на ближнього твого, тому що це є гідота перед Божим лицем. Я думаю, Господи, ні, ти ж нічого не кажеш на ближнього. Ти нічого не робиш, ти тільки, може, в мислях щось думаєш про ближнього свого, а ці помисли можуть бути гідота перед Божим лицем. І сьогодні ми, друзі мої, на цьому місці переглядаємо свої помисли. В якому состоянні мої помисли? Ну, це для тих, хто хоче рости у Бозі, хто хоче догодити Богу. А хто не хоче, він каже, я просто вірую і нічого більше не буду робити. І коли Христос сказав, хай слова мої позостануться у вас, то ви будете дійсно справжніми учнями, справжніми віруючими, які будуть вже не відповідати зло на зло, а шукати добра. А знаєте, як важко, коли тобі зробили зло, і так хочеться по плоті віддати тою самою монетою. Но Слово Господнє каже, шукайте добра, бо ви для того покликані, ви вже учні мої. І знаєте, і далі Христос говорить, каже, і пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить. І коли ці слова лунали до юдеїв, вже учнів, які увірували в Ісуса Христа, то юдеї сказали, ми ніколи не були рабами нікому. Но Христос їх немножко корекцію зробив. Каже, хто чинить грех, то єсть раб греха. Раб – це той, котрий чинить волю пана свого, котрий впливає пан на людину, грех. Ну, я раб праведності, друзі мої. То сьогодні Господь закликає, щоб ти і я був рабом праведності в Ісусі Христі. Бо ти вже є нове творення. І вже всі люди, які біля тебе хочуть бачити, що ти дійсно є нове творення в Ісусі Христі. І ти можеш стояти вище гріха. Сьогодні ці інтернет-сеті, друзі мої, скажи, вони впливають на людей різного гатунку. Хто любить спорт, бокс, хто любить футбол, А хто любить ще щось? І туди сидіть і сидіть, і вони вже манять, вже тяне. Скажіть, це є раб гріха чи ні? Раб інтернету? Є? Є. То сьогодні Господь себе і мене покликав до свободи в Ісусі Христі. Щоб ти і я був свободний у помислах, у ділах, в словах. Не можу совладати. Та й не зможеш, мой брат і сестра. Тільки Господь може дати тобі свободу в Ісусі Христі. Через Дух Святий, через Слово Боже. І сьогодні Господь дає тобі пораду, каже, коли пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить. І знак запитання, що ж то є правда? Правда – це є Христос. Сам Христос сказав, я є правда, дорога і життя. Коли ти будеш старатися дотриматися Слова Божого, мой брат і сестра, то ти будеш йти в свободі. Коли треба потерпіти або злітися, то що вибираєш? Кому будеш догождати? Плоті, лукавому чи Богу? Дійсно, поможи нам, Господь. Догождати Богу. Бо Господь покликав тебе і мене до свободи в Ісусі Христі. Пізнаєте, каже, правду, і правда вас вільними зробить. Не тільки мати знання, друзі мої. Сьогодні знання багато хто має, і ваші домашні, навіть ті, які ще не є в завіті з Господом, вони мають знання, тому що вони кажуть, тобі того не можна робити. І кожен з нас знає, що брату, проповіднику, пророку можна робити і не можна робити. Каже, пророк має пильнувати, має бути святим побожним життям жити. Так, амінь. А діакон, а пастор, а проповідник, а ти, мой брат і сестра, маєш жити святим побожним життям чи ні? Всі маємо жити. Всі маємо жити, друзі мої. Не тільки глядіти на того, а й на себе, більше на себе увагу звертати. Бо колись глядимо на когось, то ми зачастую можемо, людина може судити когось. Приходить осуд, та не так робить, не то, не то. А коли ти сам на себе глядиш, і сам з Богом говориш, і стараєшся поправити свій світильник перед Божим лицем, тоді це є ж Богу угодно, і тоді Бог робить велику працю в твоєму і моєму житті, і вже не буде тебе тягнути туди, куди не потрібно.
А коли сильно тяне, бо я сьогодні так немножко гляджу, що людей тяне. Сьогодні лукавий настільки ополчився проти віруючих людей і проти всіх. Але, каже, не дайте йому місця, і він утече. І тому, коли в тебе є залежність, навіть може бути залежність ленощі. Може бути така залежність ленощі. А? Нічого не хочу робити. Ні в Домі Божому, ні для Бога. І вдома теж не хочу нічого робити. Буду царювати. То Слово Господнє тебе і мене спонукує, каже, хто не працює, то і не єсть. О, їсти я хочу. І нормально теж. А от працювати хай хтось працює. Це не докораюче, друзі мої. Це практичне життя християнина на землі. І треба поставити пріоритети, от так треба робити, а так не треба робити. От так Богу угодно. Коли Богу угодно, то ти будеш благословенням для <coughs> навколишніх, які бачать себе, будеш просто благословенням. Не спотикатися будуть, коли глядя на тебе чи на мене, а будеш благословенням. І буду глядіти, дійсно, Господь з той сестрою і з тим братом. Слава Ісусу. І каже, коли пізнання, друзі мої, це ми маємо знання, і коли це знання застосовуємо вже практичне. Знаю, що не треба злитися, то не злюся. Знаєте, сьогодні, каже, віруючі мають бути привітливі. Ви знаєте це чи ні? Коли ти зустрічаєш, йдеш віруючий з віруючим, ну, буває, що зір слабенький, і ти можеш не побачити. А буває, зір не слабенький. Ти тільки бачиш в Домі Божому того віруючого. А чому ти вместе не вітаєшся, мой брат і сестра? Чому діток не навчаєте в школі вітатися зі старшими людьми? Елементарні, прості речі. І будьмо привітливі, друзі мої. Це для мене, це вітаються, це не вітаються, хай Бог благословить. Ну, для когось це має вагу.
І для Бога теж. Як ми в одній сім'ї, в одній родині, друзі мої, і пов'язані одною кров'ю Ісуса Христа, то ти вже родина для мене. І я для тебе. Ну, не переходьмо грані, безперечно. Бо можна, як ти родина, то вже з тебе можна, ну, що, віровки війти. Ну, Христос теж так не говорить. І, знаєте, каже, коли євреї сказали, ми нікому рабами не були, то я колись працював з одним чоловіком в стороні Козови, а той чоловік молодий був племянником господара. І я йому про Христа говорю, він молодий чоловік, десь 25-23 роки було, і говорю про Ісуса Христа, наскільки можливо. І кажу, що люди бувають залежними. Я маю, каже, силу волі. Я кажу, та ні, курити це не добре. Як ви думаєте, курити це добре чи ні? Не добре. А на сайті сидіти не здалом, це добре чи не добре? Кажіть. А, знаємо, що не добре. Ну, то не треба сидіти, як знаємо, що не добре. Бо буває, знаємо, що не добре, а сидимо. Бо для когось ми знаємо, що курити не добре. А от для мене, коли торкається. І я кажу, Саша, того чоловіка Саша звали, кажу, куриво не добре, бо кажу, що Бог створив людину, що треба було курити, то комінок зробив би на голові. Ну, десь таке чув. І дим ішов би тудою. Я маю силу волі. Господь ніколи осміяний не може бути. Через 2 дні, а його дядько приїжджав з Зборова туди, бо там хату строїв, приїжджав і привозив йому гроші на цигари, сигарети. І бачу, ті сигаретки вже закінчилися. І бачу, щось його ганяє. Я працюю, а він вибажить на дорогу і назад. Через 5 минут знов вибажить і назад. Я кажу, Саша, а що таке? Та нічого, нічого. Потім підходить до мене, слухайте, ви маєте коло себе гроші? Та кажу, маю. А що таке? Позичте мені. Кажу, Саша, а на що тобі ті гроші позичати? Як цукерки хочеш, я дам. Хліб хочеш, дам. А на цигари, як треба, я не дам. Як на горілку треба позичати гроші чи ні? Цигари дорівнюються до горілки чи ні? Так. І от я так гляджу. От ти силу, Саша, маєш, волі. Ну коли затримався твій дядько і вже не привіз цигари, тебе починає ганяти. От і сила, друзі мої. І тому слово говорить, каже, правда вас вільними зробить в Ісусі Христі. І для віруючих теж. Тільки правда. І я б іще б заохотив би, друзі мої, що, знаєте, коли людина входить в залежність, не так то просто вискочити звідти.
Не просто вискочити. Тебе вже тягне. Як вола на зарез. Як у притчах говориться. Як вола на зарез. Хтось має якесь общення з кимось. Слухай. Як те общення не потрібно, що ти туди лезеш? Общення. Потім будеш грішити. Сьогодні щось, я бачу, актуальне ті речі. Общення хочуть. І, друзі мої, каже такого, коли ти хочеш побідити гріх, то взивай ім'я Ісуса Христа. Ой, не помагає. Но Слово Господнє каже, правда вільними вас зробить. Тобто, позиція така, зненавидіти гріх, то ти відкинеш, коли будеш щось ненавидіти чи ні? А коли любитимеш, то буде тягнути. Найперше треба зненавидіти. По-друге, треба зрозуміти, що це не до вподоби Богу твоє, ці, ну, християнина такий підхід до життя, де ти там десь плаваєш. То серйозні речі, друзі мої, щоб ворог не дурив народ Божий. І по-третє, коли хочеш свободи, то більше читай і молись. Просто заповни себе Словом Божим, щоб місця не було ні здалим помислам і цей тяги, який тебе тягне кудись, відводить від Бога. Ну, як 5, друзі, минут будеш молитися, ну не поможе, ну не поможе. Ну, коли ти зануришся в молитву, будеш шукати і волати: Господи, поможи мені, будь ласка. То Він поможе. Він поможе. Бо каже тут, коли Син, отже, зробить вас вільними, то справді будете вільні ви. І сьогодні Слово Господнє закликає, друзі мої, до кожного з нас. Будьмо вільними. Від подратування, від незадоволення. От проповідник не так проповідає, як я хочу. Та ти, мой брат і сестра, дорогенька душа, дорога, багато що хочеш. Ти заглянь, що ти хочеш у своє життя. І будь прикладом для других. Буде добре? А то хочу міняти когось, а сама чи сам себе не міняє. Міняємося самі себе, друзі мої. Не стараємося міняти когось у домі. Бо коли ти поміняєш сам себе, будеш зовсім другими очима глядіти на тих людей, які спокушають тебе. Будеш просто їх любити, а любов, знаєте, покриває все зло. Знаєте, що любов не бажає ближньому зла?
Не бажає ближньому зла. Друзі мої, любов не бажає ближньому зла, і любов не спокушається. А ми ж всі є у любові і діти Божі. То хай Господь благословить кожного з нас, брати і сестри. І хто відчуває цю залежність від чогось такого недоброго, то з Божої ласки перемагаємо це. Во ім'я Ісуса. Тільки з Ісусом Христом. Коли будеш клікати, а може треба й поплакати, Господи, поможи, бо ти бачиш, що не можу. Господь живий Бог, слава Ісусу! Він поможе тобі, мій брат і сестри. Він поможе кожному. І буде світити, як світильник Господень у домі своєму. І для ближніх. І буде тобі добре, і приємно, і радосно, тому що ти будеш відчувати Царство Боже не тільки на сторонках Біблії, що там є Царство Боже, а будеш відчувати внутрі своєму цю праведність від віри, мир і радість у Дусі Святому. І будеш нести це все для ближніх своїх. Давайте станемо і помолимося, і прославимо Господа.